Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти свої досягнення та робити підсумок за розділом «Надійшла весна прекрасна». Тому, будь ласка, підготуйте підручник читання для того, щоб пригадати цей розділ. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Що ж, а почнемо урок із читацької розминки. Повторюйте за мною чистомовку. На, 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 вже прийшла весна. Но, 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 відчини вікно. Ну, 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 люблю весну. Ни, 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 місяці весни. А зараз прочитаємо чітко скоромовку. Повторюйте за мною. Зозулині чобітки. Пошила зозуля чобітки на гулі. Лівий, правий чобіток. Шиті з білих пелюсток. Пелюстки тоненькі, чобітки легенькі. А тепер, чітко вимовляючи звуки, прочитаємо разом і швидко. Починаємо. Пошила зозуля чобітки на гулі. Лівий, правий чобіток, шиті з білих пелюсток. Пелюстки тоненькі, чобітки легенькі. Молодці! Що ж, переходимо тепер до перевірки ваших досягнень. І перший розділ «Я знаю». Слова з якого вірша стали назвою розділу. Пригадайте. Вірш так і називається «Надійшла весна прекрасна» і написав його Іван Франко. У якому творі розповідається про життя мешканців ранньою весною? Та хто є його автором? Пригадали? Це оповідання «Весна іде», автор якого Олександр Копиленко. Якими новими словами збагатився ваш словник? Пригадайте. Переходимо до наступного розділу. Розумію, можу пояснити. Чому весна днем красна? Чому вона многоцвітна? Пригадайте. Для цього ще раз прочитайте, будь ласка, українську народну пісню «Ой, весна, весна, днем красна» в підручнику на сторінці сто десять.
Ой, весна, весна, днем красна, говориться, тому що вона принесла літечко. Чому вона многоцвітна? Тому що ми всі знаємо, з приходом весни з'являється дуже багато різноманітних квітів. Чому хлопчик не зірвав дзвіночок конвалії? Пригадайте, що це за оповідання? Це хлопчик і дзвіночок конвалії. Не зірвав він, тому що був дуже сильно зачарований красою квітки, тому вирішив не рвати її. І сказав квітці: рости, дзвіночку. Чому українці вважають писанки оберегами рідної оселі і життя? Як ви гадаєте? Переходимо до наступного розділу «Вмію». Розкажіть вірші, які ви вчили на пам'ять. Знайдіть відповідність між назвою вірша і його автором. Це ви маєте зробити в підручнику на сторінці сто двадцять один. І знайдіть розділ «Вмію». Поєднайте, будь ласка, назви віршів і його автора. Зробіть це усно. Наступне – дібрати матеріал до класної газети. Це те, що ми з вами робили. Можете просто пригадати, який матеріал ви підбирали під час цього уроку. Розповісти текст за ключовими словами. Та установити причину і наслідок у вірші Ліни Костенко «Перекинута шпаківня». Також виконайте це завдання самостійно. І ще раз для цього прочитайте вірш «Перекинута шпаківня» на сторінці сто шістнадцять. Переходимо до розділу «Виявляю ставлення почуття». Який з прочитаних творів викликав почуття радості, а який здивував? Подумайте та поясніть, чому. Звертаючись до мами, бабусі, використовує образні вислови порівняння. Назвіть, які. Які з творів розділу хочу прочитати своїм рідним. Пригадайте, який вірш або оповідання вам сподобалось найбільше, та прочитайте їх своїм близьким. А зараз час відпочити.
Молодці, трішки відпочили. А зараз ще раз повторіть слова, з якого вірша стали назвою розділу та хто його автор. Вірш називається «Надійшла весна прекрасна», автор якого Іван Франко. Пригадаємо його. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чарнику. Пригадали. Що ж, а тепер подумайте, з чим у вас асоціюється весна? Напевно, з сонцем, тому що ми знаємо, з «Я досліджую світ», що весною стає тепліше, сонечко починає пригрівати, і воно стає все вище і вище. І день у нас стає довшим. Струмки, тому що знаємо, що все розтає, струмочки течуть, квіти, адже ми бачимо з вами приход весни, коли з'являються перші квіти. Березень. Асоціюється весна також із її місяцями. Березень – це перший місяць. Бруньки. Ми знаємо, з приходом весни з'являються бруньки на деревах. Квітень – це другий місяць весни. Птахи. Ми знаємо, що є перелітні птахи, які весною повертаються з теплих країв до нас. Та травень. Травень – це останній місяць весни. Що ж, а зараз з'єднаємо стрілочками назви віршів з авторами творів. І так, на зеленому горбочку подумаємо, хто є автором? Звичайно, це Леся Українка. Українська писанка. Анатолій Камінчук. Тільки мама.
Володимир Лучук. І, звичайно, що таке мир? Це останній вірш, який ми з вами розбирали в цьому розділі, написала Тетяна Майданович. А зараз давайте уявно напишемо на хмаринках пестливі слова, які є у прочитаних творах. Пригадайте, які слова вам запам'ятались? Напевно, серед них є житечко, літечко, дітоньки, квітоньки, зіллячко, подвір'ячко і, звичайно, ще інші. Давайте зараз розглянемо, які ж квіти у нас на лугу. Як їх називаємо ми? Це перші весняні квіти. І давайте подивимось. Ліворуч це перед нами тюльпани, потім є сон трава, підсніжники, які з'являються перші, та мати й мачуха. Запам'ятали їх і ще раз розглянули, які вони гарні. А зараз погляньте, у нас розсипались прислів'я. Нам потрібно правильно переставити слова, щоб утворилося три прислів'я. Ось у нас має утворитись перше прислів'я, далі друге та третє. Звертаємо увагу, те слово, яке починається з великої букви, це і є початок нашого прислів'я. Зупиніть відео та подумайте. Перше. При сонці тепло, а біля матері добре. Друге. Пташка радіє весні, а дитя матері. І третє. У дитини болить голова, а у матері серце. Ми бачимо, що у всіх трьох прислів'ях тема одна, тема про маму. Те, що ми з вами читали також в цьому розділі. Наступне. Серце матері краще сонця гріє. Наступне. Любої ненці, як дитина честі. Останнє. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. Молодці. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно намалювати ілюстрацію до улюбленого твору, зробити фото та прикріпити. Дякую щиро вам за увагу, гарного дня, до побачення!